Привіт всім. Рішила Рома зробити таку піцу. Взяла, замісила тісто. Що ти дала до тіста? Просте тісто.
Сіль, цукор. І дала трошки олії і дріжджі, дріжджове тісто.
Сіль, цукор. Олії дала. І хоче зробити піцу. Мастит. Чим мастиш?
Собі просто кетчупом, тобі кетчуп з майонезом.
То буде пів мойої, пів Роми. Та як вона м'ясо не їсть, а я буду з м'ясом їсти. З ковбаскою.
Добре, що тобі погано?
Все, в духовку буде сунути.
Та, що мені?
Вже така піца буде.
Що перше будеш давати?
Я не знаю.
І я щось. І я щось. Давай такого перше дамо.
Перше дає печорички. Такі різані такі о.
Давай печеночки, так грубо ти нарізав, так.
Печорички. Така піца буде велика. Велика буде.
Велика. Цибулька пахне.
Цибулька пахне. Пахне цибулька. Такий. Така буде.
Так, по одному.
Морква буде ще. Цибуля буде.
Ну, піца дається все, що хочеш.
До піци, каже, все, що хочеш, можна дати.
Ну, а що хочеш, то й даєш. Бажано, звичайно, піцу сиром посипати. Ну, тобі я посиплю.
Угу. Мені посипе. Посип. Може, а може не посипе.
Ой, та ладно, посиплю я тобі.
Тепер цибульку даєш, так?
Ну, чуть-чуть. В принципі, я маю морожену зелену.
Чуть-чуть.
Така вже, певно,
Потім посипеш собі зеленою.
виду потім посиплю або ні.
Так?
А як? Або сиплю, або ні.
Скільки треба випікати то?
Та, певно, так як. Ні, так як хліб, ні. Ну, давай відразу дамо що.
Ще щось буде давати?
Ні, моркву може ні. Ну що, тобі ще дам капусти.
О, капусти мені ще дасть.
Собі, тобі дам ще капусти.
Капуста є.
Тобі скажу, що я так от зелену.
То молода капуста, та?
Молода капуста. Щось не знаю, чи я так ще коли. Та робила колись. Ну, то така піца, знаєш, ні, що там перекусити, а так поїсти можна нею. Прям.
Угу.
Прям можна поїсти.
То буде сантиметрів 15 всього насипаного.
Ні, воно все спечеться, воно все впаде.
Спечеться. А що, воно не виросте, тісто не виросте хіба?
Ну, та тісто виросте, а то воно.
А ще то є, як то називається? Та капуста, цвітна капуста, та?
Так. Так, цвітна.
Моркви даєш ще? Моркви.
А для кольору чого ні? Собі буде. І так все буде випікатися. Скажімо так, була почищена, але я її так і чистила, що думала, може.
Ага.
Піца буде.
Пахне вже, можна їсти. Так, що тепер даємо?
Володя. Пахне, давай тако. Я навіть не знаю, що перше взяти? Помідорчик?
Я не знаю. Та що даш, то й буде.
Добре, давай перше я дам.
О, що то? Помідорчики. Отак виклади Помідорчики.
Помідорчики. Не знаю, чи то так воно вийде. Та помідори є ще.
Получиться.
Ну, наскільки там густо вже вийде, то так. Зараз глянемо.
То буде 2 кілограми піци.
Ну, так.
То не в магазині така буде.
Я не знаю, воно на вагу продається чи як. Та не раз купляли.
Ще зверху дати тісто, і буде такий бутерброд.
Пірог, пірог, як москалі кажуть.
Пиріг такий.
Але я не раз так і робила якісь такі, але воно переважно йде на цьому тісті такому з квасного молока.
З квасного молока тісто.
Так як я зараз такого не вживаю.
А? Вже така от краса.
Добре. Тепер так, брокколі мені.
Брокколі тобі.
А і що, то все у нас не солене? Зараз буде то все солене чи як?
Добре соли.
Чуєш?
Щоб сік пустила капуста.
Ліпше пересолити, посолити пізніше.
Ага.
Все, що треба, тому що.
Тут пару шарів. Що шар треба солити.
Ну так.
То теж мені даєш, де моя сторона?
Ні, тобі я того не буду давати, тобі ковбасу дам, наш тобі то?
Так.
Наш тобі того создав?
Ні, мені то ні. О.
Я взагалі хотіла капусту запекти.
Цвітна капуста. Брокколі, так?
То не брокколі, то цвітна капуста.
Цвітна капуста.
Де ж тебе?
Мені ковбаса буде.
Тобі буде, ну а як? Тобі буде ковбаса.
Та як я не вегетаріанець, то я їм. Та як Рома вегетаріанка, вона не їсть ковбаси.
Чого то я ковбаси цікаво не їм, га?
Я не знаю. Боїшся поправитися на 3 кілограми.
А щось і не дуже худно. Так, то є звичайна капуста, то я ж тако сипану.
О! Ну що? Отаке вийшло.
Все добре?
Так, тепер що?
Кабася.
Ковбаса.
Ти нарізав так, що тобі хватить, чи будеш дорізати?
Не, хватить. Тут саме то буде ковбаса.
М'яско. Добре, гарне м'яско бачу.
Ти добре заміряй рулеткою, щоб ми не посварилися, щоб в тебе більше, в тебе менше буде. Щоб в мене менше.
Ой, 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 ой. Та ніхто сваритися не буде.
Не будемо сваритися?
Не буде.
Ну да. Дивися.
Я думаю, ми тут все поділимо.
О, тут аж ще кинь одну. Все, якраз чітко. Тепер треба то все притиснути. Та?
Зараз, Володя. Ні.
Ще щось буде, певно.
Звичайно.
Що ще?
Чуть я за горошок забула, я його відкрила, головне.
О, горошок ще буде.
Давай тако, я перше посолю перчу.
Посоли, поперчи.
А, ковбаса як. Помідорчик скоріше.
Перець.
Поняття немає, як воно. <laughs> Ну, нічого.
Сип-сип, не шкодуй.
Та ладно, на твою сторону і так не попало.
О. Посолили, поперчили трошки. Тепер ще горошок буде. О.
Я тако трошки притрушу.
То маринований.
Тато, я маю морожений, ти маєш морожений, але ні, то такий закритий.
Морожений.
Він смачніший, я так думаю. А тако трошки.
Ну то крута буде, правда?
Подивимося.
<laughs> Набаландали, набаландали всього, так?
Так і має бути.
Ще щось треба давати.
Так, тобі треба.
Що?
Догадайся.
Сир голландський.
Перше, певно, я візьму таку.
Кетчуп який? Простий, лагідний, шашличний.
Ну що, ти ж шашличний.
Угу.
Трошки.
Все ж у хаті було, то нам то все даємо, так?
Ні, ну так все одно треба. Ну що, веганський такої є з кетчупом. Ну, а що там інакше дасться? Овочі. Вегетаріанська піца дуже смачна, там йдуть сири. А веганська, ну це вже.
Та вегани, а вегетаріанці одне й те саме.
Ні.
То майонез.
Ні, Володя, то не одне й те саме. Ну що вегани вже не їдять не риби, не сиру, не яйця, не молока, не масла, коротше нічого.
Нічого не їдять.
Ні, ну це їдять рослинне.
Бог їм душу. Живуть так.
Все рослинне. І сир, так.
Рослини все їдять. Сир? Все, все, хватить.
А ти сиру не любиш, так? І хто тепер той сир має їсти? Я не їм і що? Мусиш їсти.
Вважай, щоб тобі сир не впав туди, на твою сторону.
А що буде?
Не знаю, ти не будеш їсти вже.
Тобі перекину. Страшна проблема.
Все, хватить, хватить. Покажи.
Все вже?
О, яке вийшло.
Ну, трошки розділимо.
Яке вийшло. Яка піца вийшла така велика.
Ну, вона ще підніме.
І що, все вже в духовку, так?
Так, в духовку.
Наскільки? До вечора.
Дріжджове тісто.
Дріжджеве тісто.
Я вже не пам'ятаю, давно пекла. Ну, напевно, хвилин 40 мінімум.
Хвилин 40, каже. Все.
Але так, верх-низ 160, певно, хватить.
160 градусів наставляє.
І, певно.
І все, будемо чекати. На 40 хвилин аж ого, може згоріти.
Чого? О.
Так, ну добренько. Всім пока. Підписуйтесь на канал.
Я думаю, хватить.
А ми будемо пильнували піцу. Всім пока.